До двадцяти трьох зросла кількість постраждалих внаслідок масованого удару по Запоріжжю. У людей гостра реакція на стрес, переломи, рвані рани та контузії. Комбінована атака дронами та ракетами забрала життя двох людей. У місті весь день тривала ліквідація наслідків обстрілу. Як Запоріжжя оговтується від ночі російського терору – далі в сюжеті.
Аварійно-рятувальні роботи на місці удару почалися ще вночі. Під завалами зруйнованого будинку надзвичайники шукали людей, залучали кінологічні розрахунки і час від часу влаштовували хвилини тиші. Сьогодні російська атака на Запоріжжя забрала життя двох чоловіків. Їхні тіла деблокували із потрощеної п'ятиповерхівки. По місту росіяни били безпілотниками та ракетами. Унаслідок обстрілу постраждали двадцять три людини, шестеро з них діти. Мешканці пошкоджених будинків досі не оговталися від стресу.
Було дуже і було так дуже один раз так, що в кімнаті було красно. Руки, ноги трусяться. Стоять не могла, потім слышу, люди йдуть донизу. Я вийшла, ми постояли внизу.
Від ударів люди ховалися у коридорах власних квартир, дехто пішов в укриття. Через обстріли у місті пошкоджені зо два десятки приватних та багатоквартирних будинків. Найбільше руйнування у місцевому гуртожитку. В одному з під'їздів упали усі п'ять поверхів. Аби продовжувати роботи, рятувальникам довелося встановити на будинку спеціальні конструкції.
Зараз ведуться роботи по закріпленню бетонних перекриттів, які нависають. Є загроза обвалу конструкцій будинку, тому рятувальники намагаються за допомогою техніки та верхолазів закріпити бетонні плити, аби уникнути цього обвалу.
До потрощеного гуртожитку пані Наталія прибігла ще вранці. Вікна своєї кімнати бачила лише ззовні, бо заради безпеки людей в домівки не пускають. Жінка каже, під час обстрілу вдома була її тридцятисемирічна донька.
Я держуся, ну сльози ж не поможеш. Слава Богу, що живі. Я не скільки речі, у мене дочка тут, я із-за дочки примчалась, тому що я боялася, щоб, щоб з дочкою нічого не случилось.
Наслідки ворожого обстрілу прибирали весь день.
Найосновніше – це розбирання завалів, закриття вибитих вікон. Це найосновніша робота. Тому додатково залучені люди, щоб пришвидшити це та максимально швидко виконати роботи.
Залишити заявки щодо пошкодженого житла можна було у мобільних пунктах допомоги, а в наметах, у дворі та в автобусах облаштували пункти обігріву, оскільки понівечені будинки деякий час стоятимуть без газу та електрики. Із допомогою приїхали і волонтери.
Люди можуть отримати у нас дегідровану їжу, супи, каші швидкого приготування, печиво, батончики енергетичні, також водичку, каву, чай.
Можна зарядити телефончики, є у нас електрика, можна взяти кип'яточок.
За даними поліції, цієї ночі окупанти скерували на Запоріжжя понад два десятки безпілотників та з десяток ракет. Масований обстріл міста тривав кілька годин поспіль. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, «Єдині новини».